Відомий борець із корупцією організував масштабну бурштинову мафію на Рівненщині. Андрія Боровика, заступника прокурора області, підозрюють у створенні організованої злочинної групи. Аби затримати прокурора та його спільників, до Рівного приїхали головні правоохоронці країни – Юрій Луценко, Василь Грицак та Анатолій Матіос.
До цієї групи причетні колишні і нинішні правоохоронці прокуратури, СБУ, МВС, представники місцевого самоврядування. За версією слідства, він є одною з ключових фігур по організації стійкого злочинного угрупування по розкраданню бурштину. Так, Боровик, заступник обласного прокурора.
Безпрецедентну операцію провели у Рівному та північних районах області. Працювали 4 сотні оперативників. Відбулося 123 обшуки у помешканнях та кабінетах людей, які можуть бути причетними до незаконного бізнесу.
32 человека фиксированы нами на сегодняшний день и подозреваются в совершении преступлений в единой группе. Я вам вот так вот издали покажу. Это выделенная схема преступления, которая документирована, которая сегодня реализуется.
Провели обшуки і у голів Рокитнівської і Дубровицької райдержадміністрацій. Їх не затримували.
Рішення суда на обиск і все. А я законопослушний, пустив, да й пустив їх туди. Бо якщо не пустив, би сказав, що я щось скриваю, чи що, хай дивляться, в мене нема що скривати. Прийшли, зробили обиск в кабінеті вдома, побачили, як я живу бідненько, да й плечами розвели, да збиралися, поїхали, що то все, що було.
В кабінеті Андрія Боровика вилучили колекцію годинників на сотні тисяч доларів, золото, зброю та бурштин. Після завершення слідчих дій прокурора вивели із приміщення в кайданках. Крім нього затримали ще 4 осіб. Їх імен поки не називають.
Спецтранспорт Нацгвардії, який виділений міністром внутрішніх справ спеціально під цю операцію, транспортує всіх затриманих в місто Київ.
Андрій Боровик часто з'являвся у ефірі телевізійних каналів, розповідаючи, як старанно бореться із корупціонерами та незаконним видобутком бурштину.
Під час проведення обшуку були значна кількість осіб. Окремий з них навіть напав на мене. Відбулося його затримання, застосувались прийоми рукопашного бою. В поточному році правоохоронними органами вилучено вже понад 300 кілограмів бурштину. По всім цим фактам розслідується 86 кримінальних проваджень.
Київські правоохоронці вилучили чорну бухгалтерію, мають записи телефонних розмов учасників групи, коли ті ділили гроші. Їх незаконний бізнес складався із двох частин. Перша – кришування видобутку у північних районах. Крім того, махінації із сонячним камінням проводили і у Рівному.
За версією слідства, саме тут зберігався бурштин, який організовано злочинне угрупування пізніше підміняли крупну фракцію на меншу.
Що, як ви розумієте, в рази зменшували його вартість і привласнювали собі найбільш дорогі частини бурштину, котрий вилучався з Волинського і Рівненського металомисливства. Сюди він звозився, тут зберігався, зловмисники тут його підмінювали і вивозили через задні двері.
В той же день у Києві затримали ще одного зловмисника, який займався поборами на Поліссі.
Нами затриманий один із основних координаторів з кримінального світу, кримінальний авторитет по прізвиську Ушатий. Його прізвище Ребешко Микола. Він очолював саму кримінальну структуру. До неї входило біля 20 чоловік, які повністю об'їжджали ці райони, бригади, давали їм розподіл і приймали гроші.
Тим часом генпрокурор України підписав рішення про відсторонення прокурора області Анатолія Ковальчука. Згодом керівництво обласної прокуратури буде повністю змінене. Поки що тривають слідчі дії. Фігурантам кримінального провадження загрожують тривалі тюремні строки та конфіскація майна.